Скільки працівників Запорізької атомної електростанції перебувають наразі у російському полоні?
І пакують бусик і виїжджають, і потім про людину нічого не відомо.
Не менше 2000 осіб, цивільних мешканців, пройшли через катівню, через незаконне утримання.
Хто з них вже засуджений і в чому їх звинувачують окупанти?
Причина того, що забираються проукраїнська їх позиція, судять і за тероризм, і за державну зраду.
Чи є можливості звільнити з полону співробітників ЗАЕС і що для цього потрібно? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У російському полоні перебувають понад 20 жителів Енергодару, 13 з них – працівники Запорізької атомної електростанції. Такі дані на початку квітня оприлюднив міський голова Енергодару Дмитро Орлов. За його словами, серед полонених є, зокрема, зниклі безвісти люди, про яких немає жодної інформації. Також є енергодарці, яким російські суди вже винесли незаконні вироки. Дмитро Орлов також наголосив, що для окупантів є звичною практика фабрикувати кримінальні справи проти українців на окупованих територіях, засуджувати їх до величезних термінів та депортувати на територію Росії. Серед засуджених працівників ЗАЕС міський голова згадав про начальника зміни турбінного відділення експлуатаційного підрозділу Сергія Спартесного, працівника енергоремонтного підрозділу Олександра Матюхіна, інженера з ремонту електричного цеху Сергія Коржа, інженерку Наталію Шульгу та інших. Їх засудили до термінів понад 10 років позбавлення волі. Міський голова Енергодару Дмитро Орлов розповів новинам Приазов'я, що за 3 роки окупації в російському полоні перебували понад 1000 місцевих жителів. Більшість з них змогла звільнитися та виїхала на підконтрольну Україні територію. Серед підтверджених на сьогодні полонених переважають працівники ЗАЕС. Вони або перебувають під російським слідством, або вже засуджені.
Перебувають вони в різних місцях, ну, здебільшого це СІЗО міста Ростов. Ростов, так. Судять по статтях різних. Причина того, що забираються проукраїнська їх позиція, судять і за тероризм, і за державну зраду. Правда, не зрозуміло, за яку зраду, бо вони не є громадянинами Російської Федерації, вони мешканці України, громадяни України і мешкають на тимчасово окупованій території. То для них зараз кожна людина, яка нам не отримала паспорт або має якусь там символіку, а просто має проукраїнську позицію, це для них потенційні терористи. Є навіть випадки, коли засуджують за те, що люди там 2 чи 3 роки тому донатили на Збройні Сили України. От, і це вже є приводом того, що як спонсор тероризму вони це називають. Ну, тому такі випадки, які там, ну, не зовсім не в'яжуться там і жінок, там, і літніх людей, там більше є випадок, коли там чоловіку більше 70 років його Присудили йому там чи 14, чи 15 років ув'язнення. Ну, тобто це такі речі в нелюдських умовах, ну, просто витримати цей строк просто нереально.
Працівників ЗАЕС затримували переважно після закінчення робочого дня, каже голова Енергодару.
Саме на підприємстві їх не затримували. Як правило, вони практикували, ну, станція – це ж об'єкт режимний, незважаючи на те, окупована вона, чи вона при українських прапорах була. Це режимний об'єкт. І там фіксується кожен прохід, кожен вихід кожного працівника. І, як правило, якщо це працівники атомної станції, то був зафіксований приход на роботу, і після того, як зміна закінчилась, зафіксований час, там плюс-мінус 5 хвилин, як правило, людина виходить, її вже чекають, тобто їй блокують перепустку, потім розблоковують, її вже чекають представники спецслужб Російської Федерації, пакують бусик і виїжджають, і потім про людину нічого не відомо.
Російські силовики ув'язнювали працівників Запорізької АЕС, зазвичай за схожою схемою, додав Дмитро Орлов.
Фізично або по наводці вони затримують людину, забирають мобільний телефон, забирають комп'ютери, роблять вдома обшуки, роблять обшуки всього майна, якщо є там дачі або гаражі. Ну, половину, звичайно, що там переривають. Якщо навіть нічого не знаходять, то були випадки, що вони підкидають якісь речі для того, щоб сфабрикувати якусь справу. От, ну, як правило ж, ми розуміємо, що у кожного щось проукраїнське, якась символика і вдома знаходилась. І, ну, це є приводом для того, щоб його затримати там на 10 діб, потім подальше. От, і через телефон, через ще якісь там роблять зв'язки, роблять таку мапу. Тобто, ну, методика в них одна, вона там на перший рік в них вже працює, і вони знаходять якісь зачепки, які там підкручують під порушення законодавства Росії.
До одного з найбільших термінів – 19 років позбавлення волі – нещодавно засудили інженера з охорони праці цеху теплової, автоматики і вимірювань Запорізької АЕС Сергія Потинга. За версією російського слідства, чоловік начебто намагався підірвати автівку одного з представників силових структур Росії. Крім того, інженера ЗАЕС звинуватили у шпигунстві за нібито збір інформації про марки та реєстраційні знаки автівок працівників правоохоронних органів Росії і передачу цих даних Службі безпеки України. Про затримання Сергія Потинга стало відомо влітку 2023 року. На той час він продовжував працювати на Запорізькій атомній електростанції. У компанії «Енергоатом» тоді повідомили, що інженер, перебуваючи у полоні, регулярно піддається катуванням та фізичному насильству. А після тортур загарбники щоразу відправляють його до лікарні, аби він не помер. На той час чоловіку ще не висунули обвинувачень, проте продовжували знущання та репресії, зазначили в «Енергоатомі».
Одна з працівниць Запорізької АЕС розповіла новинам Приазов'я, що окупанти стежили за Сергієм Потингом ще до його затримання, оскільки чоловік не отримував російського паспорта та не підписував контракт на співпрацю з Росатомом. Також енергодарець вів активну волонтерську діяльність у місті і мав яскраво виражену проукраїнську позицію. Розповідь жінки подаємо анонімно з міркувань безпеки.
Я так розумію, що вони просто вичікували момент, вони за ним слідкували. В місті залишилось дуже мало людей. Всі знали, якою діяльністю він займався, що це була волонтерська діяльність. І мені здається, що він саме за українську позицію він і постраждав. Він не підписував контракт, бо і не мог виїхати, бо в нього важка хвора мама. І він просто вже не витримав у цього тиску, коли на нього давили на підпис і на паспорт. Він просто пішов у відпустку, з якої планував вийти і продовжувати працювати на Енергоатом, на атомній станції.
Сергія затримали 23 червня 2023 року. До російського відділку привезли також і його матір. Її залякували і усіляко тиснули психологічно, каже працівниця ЗАЕС. Чоловіка утримували в різних місцях і катували.
Ви виховали терориста. Ну, це було сказано матері. Його утримували в дуже важких умовах в самому Енергодарі. Його утримували спочатку в приміщенні залу суду. Розумієте, там, де така клітка йде, коли підсудного заводять на час суду. Потім вони його утримували в підвальному приміщенні міста Енергодар, у відділку там поліції. 1 грудня 23-го року вони його перевезли в місто Мелітополь, і там вони начебто почали якесь слідство з 1 грудня. Був дуже, дуже жорсткий тиск, дуже жорсткий. Вони його не годували, вони його не кормили, він був перебитий палками, били його дуже сильно. Вони навіть настільки били, що повезли його потім на операцію, щоб він просто не помер. В нього була дуже глибока рана, 3 на 5 сантиметрів. Вони повезли його на операцію в перший раз, це всю загноєння це вичистили, а потім зашивали і потім возили 2 рази на перев'язку. Потім їм це вже набридло, і вони сказали: так, роби все сам, не будемо тебе возити.
За словами працівниці ЗАЕС, Сергій Потинг менше місяця перебував у місцях несвободи у Мелітополі. Після цього перевезли до Маріуполя, а відколи справу передали до російського суду, чоловік перебуває у Ростові-на-Дону.
Він в грудні, 19 грудня був перевезений до Ростова. Там було 28 чоловік на 8 ліжок. Дуже важкі умови, дуже жорстоке відношення до українців на території Росії. Вони ламають цигарки, які купляємо, передаємо. Вони їх просто ламають, в один пакет зсипають, поломані. Дуже багато чого не дозволяють, дуже багато психологічного та фізичного тиску йде на людей. Вони заставляють співати ці пісеньки всі їх там Газманов, там всякі Катюші. Зі слов Сергія ми знаємо, що харчування дуже погане. Наразі ми не можемо точно знати про його стан, бо в листах це заборонено, він не може, він пише, що все добре, все добре, але це просто для того, щоб нас не лякати. Для них, розумієте, кожен хлопець, в кого нема російського паспорта, Це вже терорист. І вони таким чином вони просто намагаються, ну, ловити хлопців на вулиці, якісь інкримінувати їм злочини, і тим самим відчитуючись перед своїми керівниками, що дивіться, не треба нас відправляти на передок, ми дивіться, скільки ДРГ тут нахватали.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Керівник громадської організації «Об'єднання родичів політв'язнів Кремля» Ігор Котелянець розповів новинам Приазов'я, що цій організації відомо про 30 жителів Енергодару, які перебувають у російському полоні. Серед них працівники ЗАЕС.
Там близько третини з них вже або отримали вироки, або на етапі отримання вироків. Але треба розуміти, що це цифра лише, скажімо, офіційних даних, да, лише верифікованих постраждалих від незаконних утримань, ув'язнень. Якщо говорити про те, що відбувалося починаючи з 2022 року, то ми приблизними підрахунками розуміємо, що не менше 2000 осіб, цивільних мешканців, пройшли через катівню, через незаконне утримання окупантів, і більшість з них була звільнена самостійно. Загалом по Енергодару, зокрема працівники ЗАЕС, більшість з них працівники ЗАЕС верифіковані. Це означає, що у нас є інформація, де коли їх було затримано, що з ними відбувається зараз, де вони перебувають і так далі.
Більшість із людей, яких викрадали з початку окупації Енергодару, російські силовики утримували без висунення обвинувачень, каже правозахисник.
В якийсь момент таких людей окупанти можуть відпускати самостійно, обмежувати їх пересування. Це відбувається, як правило, коли їх можливості для утримання нових затриманих, да, вони вичерпані, тобто вони ж не можуть ув'язнити всіх одразу. Або якщо це люди, від яких, от, як вони вважають, вони дістали всю інформацію, яку ці люди можуть надати після катування нелюдського поводження, то вони їх можуть відпускати. Або якщо ці люди, які місяцями використовувалися на брудних роботах, тобто обслуговуванні, польовому обслуговуванні, скажімо так, окупантів, якщо вони вже знесилені і не приносять користі, то їх також можуть викидати. Ну, відпускати це, звичайно, дуже цивілізовано сказано, тобто їх там виганяють, їх депортують, їм обмежують свободу пересування, їх змушують переховуватися, вони обмежені абсолютно в своїх правах, вони не можуть отримати документи, їх справжні документи українські знищують.
Наразі відомо про 8 працівників Запорізької АЕС, яких вже засудили у російських судах, додав Ігор Котелянець.
Як правило, строки – це 12-14 років.
З відбуванням покарання в колонії суворого режиму. Часто інкримінують ведення підривної діяльності, шпіонаж або створення, або наміри створити терористичну групу, звинувачення у намірах виготовити вибухові предмети, ну, ведення підривної діяльності влади і шпіонаж, державна зрада, кейс про те, що людина звинувачується у тому, що робила донати на підтримку ЗСУ. І утримується вона, наприклад, в Маріуполі. Покарання відбувають в Саратові, в Москві. Ну, це не завжди, тобто в Москві це мається на увазі в СІЗО, коли ще до моменту, коли їх починають етапувати. Тобто от є інформація про те, що Матроська тишина, Лефортово, в цих СІЗО їх утримують. А також їх часто утримують в другому СІЗО Сімферополя, а в СІЗО Краснодару.
Виконавча директорка медійної ініціативи за права людини Тетяна Катриченко зазначила, що для Росії Енергодар важливий перш за все через розташування там Запорізької АЕС. Тому до співробітників станції відразу була прикута увага з боку російських силових структур.
Вони дуже швидко встановили контроль над нею і почали затримувати цивільне населення, зокрема працівників станції. Вони, кожен з них, ну, я так думаю, за різних обставин, да, провели на допитах там від кількох годин до значно більшого терміну. Загально ми говоримо, що цивільні затримані, які затримані були в Енергодарі, зокрема працівники Запорізької атомної електростанції, є людьми, да, яких Росія фактично викрадає. Працівники Запорізької АЕС, вони є такою, можливо, окремою групою цивільних громадян, яких затримала Російська Федерація, яких декого вона судить, а деякі перебувають під слідством.
Цивільних громадян за процедурою обміну наразі складно повернути з російського полону, каже правозахисниця. Втім, працівники ЗАЕС можуть виступити окремою групою полонених, щодо якої можуть вестися перемовини, додала Тетяна Катриченко.
Складність полягає в тому, що не існує певного механізму повернення цивільних. Складність полягає в тому, що, ймовірно, Російська Федерація набрала стільки цивільних для того, щоб міняти їх на військовополонених, на своїх. Найкращим способом комунікувати цю окрему групу Це говорити професійно, з професіоналами. Да? По-перше, сформувати групу працівників атомної станції, затриманих, визначити, коли, за що вони були затримані, де вони саме затримані, кому є обвинувачення, кому нема обвинувачення. І з цим списком, в принципі, оскільки Енергодар, енергостанція, атомна електростанція, вона перебуває в контексті так званих перемовин, да, про ситуацію в Україні, про припинення вогню, якраз цей список міг би стати актуальним в процесі перемовин про повернення під контроль самого Енергодара, відповідно, і всіх людей, які там були. Тому це більш переговорний такий процес, можна сказати, політичний процес.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.